Отже, ви завантажили залишки на комп'ютер і тепер їх необхідно відкрити. Якщо на вашому комп'ютері встановлена операційна система Linux, то рекомендуємо відкривати залишки з допомогою LibreOffice. Якщо ж на комп'ютері встановлений Windows, то використовуйте Excel чи LibreOffice. LibreOffice – абсолютно безкоштовний аналог Microsoft Office, оснащений кількома додатковими функціями. Ось як виглядає відкрити залишки з допомогою цієї програми. Як бачимо, все відображається вірно, тому можете сміливо використовувати цю програму. В мене на комп'ютері вже встановлений Excel, тому файли мають такий вигляд із позначкою X. Якщо у вас після завантаження залишки не виглядають так само, то, можливо, у вас не встановлений Microsoft Excel, тоді його необхідно встановити. Ми рекомендуємо встановлювати і використовувати версію Excel не старішу за Excel 2007 року. Старіші версії можуть не відкривати залишки або відкривати їх в режимі сумісності, тоді немає можливості їх редагувати. Щоб позбутися цієї проблеми, додатково вам необхідно буде встановити пакет забезпечення сумісності Microsoft Office для форматів Excel. Якщо Excel встановлений і завантажені залишки не відкриваються, тоді вам потрібно задати програму, якою за замовчуванням можна їх відкрити. Для цього виберіть пункт «Открыть с помощью», выбрать другое приложение. Тоді із списку встановлених програм оберіть Microsoft Excel та відмітьте галочкою «Всегда использовать это приложение для открытия Excel файлов». Оскільки залишки завантажені з інтернету, то вони відкриваються в режимі захищеного перегляду, і ми не можемо його редагувати. Тому необхідно натиснути кнопку «Разрешить редактирование». Зауважимо, що прайс АМФ насправді не прайс, а залишки з цінами в наявності на склад меблів.
Отже, що ми бачимо при його відкритті? Всі позиції товарів згруповані по салонам і складам. Наявність товару на салоні означає, що він знаходиться в зібраному стані, а тому, щоб здійснити доставку, його доведеться знову розібрати. Щоб побачити залишки, що вас цікавлять, достатньо просто натиснути курсором на плюсик, що знаходиться ліворуч від назви. Щоб згрупувати їх назад, натисніть на мінус. Сама таблиця складається із полів: назва складу, назва товару, модифікація – це зазначається уточнення про наявність, стан, колір, розмір, також наявна ціна товару та його кількість. В полі «Очікується» зазначається кількість товару, що найближчим часом повинна з'явитися на салоні чи складі. Тепер побачимо, як виглядає загальний прайс із залишками від складу меблів. Загальні залишки складу меблів відрізняються від прайсу АМФ тим, що в ньому позиції згруповані не тільки по складах і салонах, а й ще по окремих фабриках. Таке групування полегшує та пришвидшує пошук необхідного товару. Для того, щоб здійснити пошук конкретного товару в залишках, спочатку потрібно розгрупувати всі згруповані позиції. Швидко це можна зробити, натиснувши у верхньому лівому куті таблиці цифру 4. Після цього необхідно натиснути комбінацію клавіш Ctrl-F. В поле «Найти» потрібно ввести назву позиції, яку ви шукаєте. Ми спробуємо знайти матрац стандарт. Як бачимо, один матрац стандарт від фабрики Велам є в наявності на салоні Нетішин. Так можемо здійснювати наступні пошуки і дивитися, на якому складі чи салоні по наявності є потрібний товар. Щоб дізнатися, як завантажити прайси чи залишки, як переглядати, здійснювати пошук по прайсу та як користуватися Google Диском, необхідно перейти за ссылкою, що знаходиться в листі. Щоб дізнатися, як встановлювати свою націнку на весь прайс та друкувати його, вам необхідно перейти за ссылкою, розміщеною в самому прайсі.